Друзі, всім здоровенька! Нарешті я вирвався на рибалку на річку Дністер. Сьогодні двадцять дев'яте січня, на вулиці передають плюс п'ятнадцять. Ось тут я поклав чайок, зараз буду снідати. Ідемте, покажу вам моє рибальське місце. Ось, власне, я вже закинув фідер. Ловить буду сьогодні на опариша. Взяв ще черв'яка, мотиля так і не знайшов в магазинах. Закинув фідер і ось така красота. Зранку був дуже сильний туман, але зараз він вже розсіявся і, напевно, зараз вийде сонечко. Отож, фідер я закинув, зараз поснідаю, ну і будемо рибалити. І давайте приготуємо справжній рибацький сніданок.
Раз, два, три, чотири. Ось такий в мене вийшов сніданок на природі. Зараз будемо пробувати. Дуже смачно. Особливо на природі це смакує. Поснідав і аж веселіше на душі стало. А зараз спробуємо щось спіймати. Буду робити зараз перезаброс, подивимось, що там. Наживив я зараз три опариша. У мене ще є черв'як. Буду зараз робити бутерброд. Буду пробувати. Дистанція ловлі в мене невелика, десь метрів тридцять. Оснастка патерностер, повідець десь сантиметрів двадцять. І крючок десятого номера, здається, синенький такий овнер. Ну що, все на місці. Поки нічого, робимо перезаброс і будемо ловити. Ну що, друзі, на годиннику вже дванадцять, поки нічого не клює. Ще трішки і пора готувати обід, а ми ще нічого не зловили. Ну нічого.
Нічого страшного в цьому немає, зато класно можна відпочити ось так на природі. Спробувати ще спіймати. Я вже пробував різні дистанції і нічого поки. З насадок пробував черв'як, опариш, чесночний та медовий кук в мене ще був. Також я попробував, нічого не клює. Напевно, ще трішки зарано, але будемо ще пробувати. Зараз роблю перезаброс і будемо ще пробувати. Так, кладу чотири маленьких опариша, але не хоче риба чомусь клювати. Вода холодна, і риба, напевно, сховалася. Неактивна. Ну що, риба клювати не хоче, а в мене є ось такий от стейк. Давайте його приготуємо. Ну що, друзі, ось такий в мене буде обід. Будемо зараз пробувати. Але запах шикарний. Просмажилось. Супер. Угу. Це дуже смачно. Дуже соковито вийшло м'ясо. Ну що, друзі, ось така розвідка в мене вийшла на рибалці. На жаль, нічого поки що не клює. Вода дуже-дуже холодна і рибка, напевно, ще спить. Зате я класно поснідав, пообідав, трішки відпочив. Так що дякую вам за перегляд. Всім пока.